Кучерявий баранець мекав: дайте гребінець, я гладеньким хочу стати. І сказала добра мати: не пригладжуй чуба, нащо? Кучерявим бути краще, баранцеві до лиця не вживати гребінця. Діти, пропоную вам зробити нашого баранця кучерявим. А для цього нам потрібно клей, серветки скручені, такі маленькі кульки, щіточка і серветка. Тож приступаємо до роботи. Намащуємо нашого баранця добренько клеєм і розтираємо по всій поверхні. Приклеюємо кульки. Далі тулуб баранця. Також розмащуємо рівномірно клей щіточкою. Тепер рівномірно по всій поверхні розділяємо наші кульки. Беремо серветочку і гарненько притискаємо ручками. Подивіться, який чудовий баранець у нас з вами вийшов. Дякую, малята! Чекаю на ваші роботи. До побачення!